Знаєте, хотіла з вами сьогодні поділитися притчою Ісуса Христа. Я, чесно кажучи, довго її не могла зрозуміти. Для мене теж якось це було таким дивним, незрозумілим. І розкажу чому. Тому що наше серце, воно лукаве. І так, Ісус Христос, Він порівнює Царство Боже до людини, яка наняла працівників у виноградник свій. Вийшовши рано вранці, він наняв працівників, домовившись з ними за динарій, і послав їх у свій виноградник. Вони пішли працювати. Вийшов він о третій годині, зробив так само і говорить: ідіть, працюйте, чому тут стоїте, виноградник, і я дам вам по справедливості. Вони пішли, вийшовши там о шостій, о дев'ятій так само. І потім вийшов о одинадцятій годині і говорить: чому ви тут стоїте цілий день без діла? Вони говорять: ніхто нас не найняв. Він говорить: ідіть у виноградник мій, і я дам вам, що належить. Вони пішли. Настав вечір, і він говорить до управителя свого: віддай кожному плату, починаючи з останніх до перших. І ті, що працювали одну годину, вони отримали динарій. І ті, що працювали від першої години, вони думали, що вони отримають, отримують більше. Але не отримали, почали нарікати. І почали говорити йому, да, ти прирівнюєш їх роботу до нашої роботи, що ми там спеку і день цілий працювали, вони тільки годину. І цей управитель говорить, і цей, да, хазяїн цього виноградника говорить, чи не, чим я тебе ображаю, чи не домовилися ми з тобою на динарій, візьми своє і йди. І він говорить, чи я не вправі робити своїм, що я захочу, чи твоє око лукаве, що я добрий? І він говорить, останні будуть першими, а перші будуть останніми. Ви знаєте, дуже часто ми не цінуємо те, що нам дається. І нам все хочеться більше, ми заздрощами, да, от, замість того, щоб бути вдячними, що він найняв і дав заплату. І ми починаємо бути заздрісними, що він є добрий і комусь дає щось там. Да? І можна подивитися сьогодні в коментарях дуже часто, коли люди там діляться якимось добрим ділом, їм пишуть в коментарях, а чого не так зробили, а чого не те зробили, а чого не те. Замість того, щоб порадіти, що людина зробила якусь добру справу, люди починають осуджувати. Так само і тут. Знаєте, він хотів допомогти тим людям, які стояли цілий день, не мали заплати, да? І вони б не мали б її, якби він не найняв їх. Він найняв і дав їм заплату. І для того, щоб вони мали ці гроші прожити, він не хотів зробити їм добре діло. А ми спростили, замість того, щоб порадіти, що вони мають прожиток, ми починаємо осуджувати. Ну як? А я? А я що? Да? От наша гордість, я, лукавство, заздрість. А Господь не дивиться так. І оті люди, які так думають, да, вони насправді що не народилися від Бога. Тому що коли Божа любов приходить, ми радіємо, що приходить милість і любов, що добро у людини, що ми можемо послужити. Да? Ми любимо, як Господь показує, любимо ближнього більше, ніж себе. Ми допомагаємо, ми не осуджуємо, навпаки.